Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і зараз я вам покажу, як виглядають мої помідорчики і огірочки після підв'язочки. Ось такий тепер облагорожений в мене огородик мій. Мої огірочки прекрасні і помідорчики, на яких вже трошечки потрошечки з'являється врожай. Сьогодні восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож чекаємо перший салатик. А, зараз покажу поближче. А, як виглядають помідорчики. Уже зав'язуються пупсики. І огірочки теж подають великі надії.